Друзі, всім привіт! Мене звати Іра. Щиро дякую кожному з вас, хто долучився до перегляду моєї доповіді в межах креативної практики. Ця ініціатива креативної практики абсолютно безкоштовна. Натомість ми попросимо вас зробити хоча б мінімальний донат в фонд «Повернись живим». Посилання на фонд з'явиться у вас на екрані зараз. Також ми маємо завжди пам'ятати, що саме завдяки хлопцям та дівчатам, які зараз знаходяться на передовій та захищають нас, ми можемо ділитися з вами нашим досвідом та цікавою інформацією, яка може допомогти вам. Дякую, приємного перегляду! Сьогодні я розповім вам про нові правила гри та де шукати хороших джуніор-спеціалістів і поділюсь з вами досвідом того, як інтернатура може підвищити впізнаваність бренду роботодавця та в цілому вашої компанії. Мене звати Іра, я працюю H R-менеджером в холдингу Paxle уже більше двох років та уже рік займаюся проджект-менеджментом інтернатури і була відповідальною за те, щоб побудувати цей проект з нуля. Отже, розпочнемо з бази, що таке власне internship та як це допомагає на старті кар'єри та при цьому впливає на компанію. Internship – це стажування в компанії, яке дає можливість студентам, молодим спеціалістам або в цілому людям, які вирішили свічнутися в іншу професію, зробити старт в кар'єрі і отримати перший свій досвід. Зазвичай тривалість internship у коливається від кількох тижнів до кількох місяців. В цілому це насправді досить індивідуально і залежить від специфіки компанії та спеціальності. Розглянемо етапи стажування саме на прикладі холдингу Paxle, які ви в цілому можете перейняти до себе в компанію, оскільки вони в цілому є досить основними, однак, звичайно, ви можете індивідуалізовувати їх під свої потреби та своє бачення. Перший етап у нас це було повне занурення в роботу афіліат-маркетингу зсередини та вивчення теоретичної частини. Відповідно, на цьому етапі студенти вивчали навчальні матеріали, вони долучалися до вебінарів, які проводили наші спікери та проджект-менеджер, та виконували практичні завдання на засвоєння всієї теоретичної бази.
Наступним етапом це був фокус на практичній вже частині і часткового виконання роботи афіліат та аккаунт-менеджера. Відповідно, пройшовши перший етап, який триває два тижні, коли фокус іде виключно на теоретичній частині, тут уже вони могли сфокусуватися більше на практиці, однак у них все ще були вебінари, однак тут уже не доводилося вивчати стіль велику кількість інформації та навчальних матеріалів. Цей період тривав два тижні. Після цього йшов третій етап, коли фокус іде виключно на виконання обов'язків афіліат або аккаунт-менеджера. Відповідно, в цей період уже немає ніяких вебінарів та практичних завдань. Студенти можуть сфокусуватися виключно на своїй роботі та зануритися повністю в роботу в цій спеціальності і специфіці. Звичайно, у них при цьому все ще є підтримка менторів та тімлідів. Заключний етап, який відбувався уже на третьому місяці, це інтеграція в один з наших проєктів. Відповідно, загальна тривалість інтерншипу складала три місяці, і відповідно до цього ми розмежовували кожен етап в залежності від того, як це буде краще впливати на засвоєння інформації та становлення джунів як спеціалістів. Ви можете взяти собі за основу саме ті етапи, які були у нас в компанії, або можете це зробити в форматі тому, якому бачите, що це буде працювати саме у вас. Наприклад, дехто робить акцент одразу на роботі, не проводить вебінари, однак студент, коли приходить працювати на інтернатурі, він швидко занурюється в роботу і швидко адаптується. В кожному підході є свої плюси та мінуси. Тепер розглянемо, які можливості дає проходження інтернатури з точки зору, власне, стажера. Тут є два варіанти розвитку подій. Перший найбільш оптимістичний, як для стажера, так і для компанії. Відповідно, стажер проходить успішну інтернатуру в компанії і його беруть далі в команду. Тут в цілому сценарій досить простий та лаконічний. Всі всім задоволені, стажер готовий працювати і розвиватися в компанії, а компанія готова брати на себе відповідальність і розвивати його в своїй екосистемі. Другий варіант – це коли людина проходить інтернатуру в компанії, однак по якійсь причині йому не готові зробити офер на подальшу інтеграцію до себе в проект. З точки зору стажера, звичайно, ця ситуація дещо гірша, однак В них все рівно є можливість попросити рекомендації як від тімлідів або відповідального ментора, так і компанія може поділитися рекомендаціями і контактами зі своїми партнерами. Це може досить позитивно вплинути також на впізнаваність серед компаній-партнерів, оскільки вони будуть вдячні вам за хорошу рекомендацію, за хорошого кандидата. Оскільки якщо він не підійшов вам, можливо, це саме ідеальна людина для когось іншого. Тепер зробимо аналіз невеличкий ринку, чому, власне, інтернатура зараз актуальна та чому її варто впроваджувати в компанії у себе. Якщо ми подивимося статистику Djinni, то зараз кількість кандидатів перевищує кількість вакансій, відповідно, попит перевищує пропозицію у п'ятдесят вісім цілих сім десятих разів. Рішенням для стіль високого попиту на позиції джуніор рівня є впровадження інтернатури, оскільки все рівно в такому потоці кандидатів ви можете втратити хорошу людину, оскільки не готові брати на себе стіль високі ризики і розвивати її в себе в команді, оскільки це потрібно брати високий фокус тімліда на неї. А інтернатура, вона допомагає зробити це максимально екологічно та плавно. Перейшовши також на сайт D O U A, за запитом internship ви отримаєте три тисячі сто співпадінь. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що інтернатура зараз досить популярна, вона набирає обертів серед компаній. Відповідно, компанії дивляться на реалії ринку, розуміють, що вони можуть підвищити за рахунок інтернатури впізнаваність свою, як серед кандидатів, так і в цілому компанії-партнери, вони дивляться, що відбувається у інших, і думають, чи варто це впровадити у себе, чи ні. Таким чином, не чекайте, коли це вже буде у кожної там другої компанії, краще бути першим і впровадити це вже зараз. Розглянемо кейс впровадження інтернатури в Paxle, як це відбувалося у нас і чому взагалі ця ідея зародилася, як ми її реалізовували. У нас завжди була ідея підтримувати нові таланти і допомагати їм зробити перший і, власне, найважчий крок у нову сферу. При цьому це мало допомогти оптимізувати і наші процеси з пошуку нових цікавих співробітників. Відповідно, потрібно дивитися на інтернатуру як на можливість. Ви при цьому можете зробити свій внесок позитивний у ринок, ви можете допомогти людині зі стартом своєї кар'єри, і при цьому ви можете оптимізувати свої процеси, оскільки джуніор-спеціалісти, вони можуть привнести нові, нове бачення в процеси, в те, як виконувати ті чи інші завдання і обов'язки.
Першим нашим кроком розвитку навчальної інфраструктури, власне, стали курси від нашої Paxle Academy по афіліат-менеджменту. Однак в якийсь момент ми зрозуміли, що цього недостатньо, її потрібно далі створювати і розвивати повноцінну екосистему навчальну, яка полегшить роботу також і нашим тімлідам при інтеграції та додатковому навчанні новачків, і, власне, рішенням цього стала інтернатура. Відповідно, вона допомагає оптимізовувати процес інтеграції нової людини в команду і робити його максимально плавним. В нашому випадку інтернатура могла допомогти вирішити наступні проблеми. Це брак якісних кадрів, оскільки в реаліях ринку, не дивлячись на те, що кандидатів багато, дійсно якісних кандидатів, які підійдуть саме в вашу компанію, буде все ще мало. А їх потрібно якось відбирати і оптимізовувати процес рекрутингу. Наступне – це адаптація кадрів під процеси та потреби компанії. Потрібно розуміти той фактор, що, не дивлячись на те, що в позицію, наприклад, того ж самого ейч ар-менеджера в одній компанії буде вкладатися один сенс, і людина буде відповідати за безліч процесів, як рекрутинг, так і організацію робочого процесу всіх працівників компанії, і івент-менеджер, і таке інше. А у іншої компанії для цього буде величезний відділ з двадцяти осіб, а може й більше, де кожна людина буде відповідати за свій мікропроцес. Відповідно, ви можете створити інтернатуру та навчати людей саме тому, що необхідно саме вам. Наступна проблема – це скорочення часових витрат тімлідів на адаптацію новачків. Ресурс тімліда, він є одним з найцінніших. Відповідно, потрібно розуміти те, що коли ви наймаєте джуніор-спеціаліста, тімлід витрачає безліч часу на те, щоб допомогти йому з інтеграцією. Він проговорює зразу в раз одні й ті самі питання і проблеми. А в дев'яносто відсотків випадків, скоріше за все, людина, яка буде приходити в компанію, зразу в раз буде повторювати одні і ті ж самі питання, будуть одні і ті ж самі проблеми. Ви можете це оптимізувати, ви на інтернатурі можете проговорювати заздалегідь всі проблемні аспекти і поширені питання, щоб тімлід уже залучався на ті процеси, де потрібна, власне, його експертиза. Розглянемо процес впровадження інтернатури, як це було у нас, ви можете собі також прийняти це за основу при створенні свого проекту. Перше, що ми зробили, це створили план дій загальний та проаналізували, чи достатньо у нас ресурсів і тих людей в команді, які зараз є, щоб реалізувати цей проект. В нашому випадку ми зрозуміли, що у нас не вистачає ключової особи, це проджект-менеджера, який буде відповідати за організацію всіх процесів, наповнення вебінарів і залученням інших спікерів.
Далі ми сформували дедлайни та розробили план навчання, щоб було з чим працювати надалі і наповнювати цей план вебінарами та практичними завданнями. Основним процесом також стало відбір стажерів. Відповідно, ми сформували нашу рекрутинг воронку наступним чином. Спочатку ми видавали тестове завдання, потім ми проводили скринінг, і заключним етапом ставала співбесіда з тімлідом та H R-менеджером. Після цього ми приймали рішення, кому ми робимо офер, а кому навпаки відмовляємо. Надалі у нас ішов запуск інтернатури та доповнення її в процесі, оскільки ми зіштовхнулися з тим, що все ще потрібно якісь мікропроцеси вдосконалювати. І це можна робити прямо в процесі інтернатури, якщо це не щось критичне. Заключний етап запуску інтернатури – це, власне, коли вже проект підійшов до свого фіналу, ви вже зробили повноцінний запуск, ви навчили інтернів всьому, чому могли, і збираєте фідбек у студентів, які дійшли до кінця. Відповідно, відштовхуючись від того, який фідбек вони надали, ви підбиваєте аналізи, обговорюєте їх з командою та вносите правки в програму, відповідно до того, до чого ви дійшли в процесі. Насправді, це такий базовий варіант розвитку подій, і в цілому ви можете його застосувати в своїй компанії при розробці інтернатури. Тепер розглянемо проблеми, які виникли у нас при запуску інтернатури і які, власне, можете не допускати ви, або ж навпаки бути готовими до них. Перше – це обмеженість часу та ресурсів. В нашому випадку ми поставили собі дедлайн на реалізацію цього проекту три місяці. У вас це може варіюватися, однак важливо раціонально усвідомлювати, за скільки ви можете реалізувати цей проект, скільки цей проект має тривати вже при повноцінному запуску і де його має бути фінал, та оцінювати ресурси компанії раціонально, які вона може в це влити. Наступна проблема – це те, що програма не була ідеальною з першого разу. Потрібно бути готовим до того, що, не дивлячись на те, як би ви не старалися на початку, на етапі планування і наповнення програми, все рівно будуть знаходитися якісь мікропроцеси, які потрібно оптимізовувати, або навпаки ви будете розуміти, що той вебінар, який ви поставили на початку інтернатури, доречніше ставити навпаки десь всередині її реалізації. Потрібно це сприймати досить об'єктивно, оскільки ідеального не існує, однак це не означає, що до цього не потрібно стремитися. Наступне – це регулярне внесення правок. Відповідно, ви регулярно будете змінювати деякі процеси, змінювати наповнення, і це буде забирати якусь частину ресурсу. Ви не зможете зараз створити продукт, який буде відстрелювати на всі сто двадцять відсотків. Ви будете вносити невеличкі правки, і потрібно це сприймати адекватно.
Наступне – це те, що знайти ідеального студента неможливо. Ми до цього підійшли наступним чином. Ми сформували ряд факторів, які для нас критично важливі, за якими ми оцінюємо в першу чергу кандидатів. І, відповідно до цього, у нас є ряд факторів, в яких ми можемо поступитися, оскільки потрібно розуміти, що ідеальних людей не існує, все рівно десь вам потрібно буде йти на поступки, однак це не означає, що потрібно шукати людей виключно на сто відсотків, які будуть підходити вам в компанію під ваше бачення, під ваш портрет. Краще найняти хорошого спеціаліста, який буде підходити на дев'яносто відсотків, однак від цього він не буде ставати гіршим. Можливо, він в результаті буде виконувати свій кей пі ай на всі сто п'ятдесят відсотків в кінці інтернатури. Наступне – це ризики при наборі студентів. Оскільки це фактор роботи з людьми, все ще потрібно усвідомлювати те, що коли ви набираєте людей, у вас буде існувати певний ризик того, що не всі дійдуть до кінця, і це все ще нормально, оскільки люди можуть змінювати свою думку, вони не мали досвід в цій сфері і ще не знають, чи дійсно це їм підходить, чи дійсно це їм по душі, чи дійсно вони готові працювати в цій сфері надалі. Можливо, вони на середині інтернатури скажуть: е, ні, знаєте, вибачте, але насправді я зрозумів, що це не моє, я бачу себе в іншій сфері. Тепер розглянемо і проаналізуємо разом з вами ефективність інтернатури і її впровадження. В цілому я можу оцінити, що у нас був досить успішний запуск інтернатури, оскільки з першого запуску успішність проходження інтернатури склала вісімдесят відсотків, і цей показник тримається відносно і до сьогодні. Це свідчить про те, що коли ми набирали людей на етапі рекрутингу і робили офери, у нас вже було повноцінне розуміння того, хто нам необхідний, і при реалізації цього проекту ресурс, який ми задіювали в нього, окупав себе. Наступне – це в кінці кожного запуску ми надавали студентам фідбек-форму, ми надавали її тим студентам, які пройшли до кінця, відповідно, пройшли оцей етап інтернатури в три місяці. Звичайно, у нас виникали ситуації, коли люди відсіювались, однак це було лише на перших, других етапах інтернатури. Тому, скоріше за все, якщо людина дійшла до кінця інтернатури, то вона вже отримує повноцінний офер і надалі. Однак розглянемо трішки детальніше показники. Середній показник оцінки якості інтернатури від студентів склав вісімдесят відсотків студентів оцінили інтернатуру на п'ять балів, Відповідно, це свідчить про те, що якісно були прописані процеси і сформоване наповнення. Та двадцять відсотків оцінило інтернатуру на чотири бали, що теж є досить високим показником. Також сто відсотків студентів після закінчення інтернатури сказали, що планують продовжувати свій розвиток у сфері. Однак, знову ж таки, тут потрібно враховувати те, що це ті люди, які дійшли до кінця. Якщо людина, пропрацювавши і закінчивши у вас інтернатуру впродовж трьох місяців або іншого терміну, який у вас, дійшла до кінця і вклалася в проект на сто відсотків, вона дійсно, значить, зацікавлена, їй це близько, вона хоче в цьому розвиватися. Наступний пункт – це те, що результат проходження інтернатури на прикладі останнього запуску. Відсоток проходження до основної співбесіди після закінчення Paxle Academy склав вісімнадцять відсотків від всієї кількості випускників. Відповідно, до цього відсоток найнятих стажерів після проходження основної співбесіди склав п'ятдесят п'ять відсотків. Це свідчить про те, що у нас більша частина студ-, більша частина кандидатів, яка дійшла до основної співбесіди, в результаті після неї отримувала офер. Оскільки ми намагались оптимізувати процес таким чином, щоб на етапі основної співбесіди вже були максимально близькі кандидати по нашому баченню, по нашому портрету людини, яка нам необхідна. Оскільки на основну співбесіду задіяний тімлід і ейч ар, тут потрібно максимально це все оптимізовувати, оскільки їх ресурс теж цінний. Тепер проаналізуємо ефективність інтернатури з точки зору впізнаваності компанії та бренду, як це вплинуло на нас і в результаті чому варто дійсно впроваджувати інтернатуру і що це вам дає. Кількість реєстрацій у Paxle Academy зросла на п'ятдесят п'ять відсотків після впровадження інтернатури. Це свідчить про те, що людям дійсно цікаво розвиватися, їм цікаві навчальні матеріали, їм важливо те, щоб вони мали можливість в компанії продовжити працювати, і цим продовженням логічним може бути інтернатура. Наступне – це те, що кількість підписників в телеграм-каналі Paxle Academy виросла в два рази. Знову ж таки, тут потрібно враховувати ще також той фактор, що навчальні матеріали і можливості важливі, окрім того, що в нас виросла кількість підписників, я можу вам тут порекомендувати те, щоб ви постили у вас в каналах і на соціальних мережах важливу інформацію, ділилися досвідом від спеціалістів, можливо, проводили якісь додаткові вебінари або к'ю ай-сесії. Це підвищує залученість кандидатів і впізнаваність вашого бренду.
Наступне – це відвідуваність сайту збільшилась більше ніж на сорок відсотків. Знову ж таки, людям цікава інтернатура, вони хочуть бачити можливість в компанії розвиватись, працювати, і навіть якщо це досвідчений спеціаліст, і він бачить, що в компанії є інтернатура, він розуміє, що ця компанія цінує також джуніор-спеціалістів і підтримує їх, що зараз є критично важливим. Тепер розглянемо переваги впровадження інтернатури для компанії і що це дає напряму для вас. Перше – це підтримка росту кадрів всередині компанії, оскільки ви можете задіювати ваших працівників, які бажають спробувати себе в якості спікерів, менторів, або ж спробувати попрацювати з наповненням і написанням якихось навчальних матеріалів. Людям дійсно цікаво отримувати новий досвід і розуміти, чи близько їм це чи ні. Наприклад, у нас більшість працівників з радістю долучилась до, до інтернатури, і з кожним запуском все більше і більше людей цікавляться цим і шукають можливість виступити, допомогти джуніор-спеціалістам, оскільки вони розуміють, що в свій час їм також не вистачало подібної програми. Наступне – це поступова інтеграція. Ви можете спростити роботу як і тімліда, так і людини, оскільки коли спеціаліст молодий приходить без досвіду і починає отримувати купу нових задач, купу нових матеріалів, і він не знає буквально, за що йому взятися, у нього повний мес в голові. Ви, навпаки, можете структуризувати цей процес і розділити поетапно, коли яка тема має розглядатися, залучити менторів, щоб вони допомагали і підтримували цю людину, ділилися своєю експертизою, якої дійсно не вистачає молодим спеціалістам на старті. Наступне – це підтримка джуніор-спеціалістів, оскільки, як ви бачили, кандидатів багато, а вакансій мало. Ви можете допомогти і підтримувати молодих спеціалістів, щоб вони зробили свій перший і найважчий крок у сферу і почали в ній розвиватися. Наступне – це повна адаптація людини під потреби компанії. Знову ж таки, ви можете адаптувати людину під ті процеси і бачення позицій, яке ви вкладаєте в своїй компанії. І наостанок це підвищення впізнаваності компанії на ринку та підвищення ейч ар-бренду, оскільки люди зараз цікавляться різноманітними можливостями для старту своєї кар'єри, і якщо вони бачать, що в компанії є інтернатура, це одразу викликає їхній інтерес і одразу підвищує вашу впізнаваність, люди цікавляться, люди частіше відвідують, люди слідкують за апдейтами у вас на соціальних мережах і відслідковують, коли у вас може з'явитися нова якась спеціальність для інтернатури, щоб відгукнутися.
І, відповідно, навіть якщо людина пройшла у вас інтернатуру, однак по якійсь причині ви не зробили їй офер і попрощалися з нею, у неї все рівно залишається позитивний досвід, оскільки вона змогла отримувати хорошу можливість від вас, підвищити свої знання та навички та розповісти про це своїм друзям і поділитися з друзями. Те саме і з співробітниками, які працюють у вас в компанії. Вони діляться своїм досвідом, що компанія їх розвиває, залучає під нові проекти, під нові процеси. І вони діляться цим з друзями і рекомендують своїм досвідченим друзям компанію в майбутньому, коли ті шукають роботу. Перейдемо до ризиків впровадження інтернатури, які ви берете на себе, коли впроваджуєте даний проект. Перше, це, звичайно ж, фінансові та ресурсні витрати з боку компанії, оскільки, знову ж таки, ви залучаєте велику кількість людей для того, щоб зробити програму дійсно якісною. І цей ресурс може або окупитися, або ні. Наступне – це конкурентна середа, оскільки деякі люди, коли вони потрапляють в ситуацію, коли окрім них є ще десять стажерів, які також хочуть потрапити в цю компанію після проходження інтернатури, це може викликати певний тиск на них. І в результаті вони можуть піти з проекту через те, що для, для них це занадто, і вони не можуть впоратися з цим тиском, який накладений на них. Наступне – це не всі люди раціонально оцінюють свої можливості. Людина, коли приходить в нову сферу, вона читає купу цікавих статей, де пишуть, що ти можеш заробляти мільйони в цій професії, все класно, все круто. Однак, прийшовши, вона розуміє, що не все так легко, тобі потрібно досить багато попрацювати, досить багато вкласти свого ресурсу та часу, щоб розвинутися і в результаті дійти до дійсно хорошої заробітної плати, хороших можливостей кар'єрних і такого іншого. Не все в секунді приходить, потрібно трішечки постаратися на старті, і потім ти дійдеш до логічного продовження своєї кар'єри та росту. Тож підіб'ємо підсумки. Власне, інтернатура – це дійсно хороша програма, яка має за собою майбутнє для компаній. Вона класно працює для компанії як інструмент підвищення впізнаваності вашого бренду. Вона окупає себе при правильному плануванні і відборі інтернів. Також ви створюєте у себе постійну воронку для пошуку нових людей в компанії, які привносять нові ідеї та бачення в різні процеси. Однак, звісно ж, існує ряд ризиків, оскільки це фактор роботи з людьми. Виникає певна нестабільність в тому, що один потік може бути успішним, а інший ні. І це нормально, іноді таке виникає, ви можете раціонально до цього підходити, аналізувати, що було зроблено неправильно в поточному запуску і не допускати цього в майбутньому.
Тепер розглянемо плюси з боку інтерна, оскільки це теж важливо. Він отримує нові навички, знання, досвід та розвиває нетворкінг, і також може отримати працевлаштування або ж, навпаки, рекомендації компаніям-партнерам від компанії, і в результаті це може надати хороший старт для розвитку в цій сфері. Звісно ж, ризики теж існують, і він полягає в тому, що людині може не сподобатися професія, але все одно вона отримає неоціненний багаж знань, який зможе використати в майбутньому. На цьому все. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, моя доповідь була вам корисна. Підписуйтесь на наші соціальні мережі і слідкуйте за апдейтами.